Моє вітання! Я Ханна, я енергопрактик, і сьогодні хочу поговорити про такий важливий і серйозний день в житті кожної людини, як день народження. А, а саме, чи є якийсь вплив між тим, яким чином ми проводимо цей день, як ми святкуємо, і тим, а, наскільки ми будемо задоволеними своїм життям наступного свого особистого календарного року. Бо, як правило, яким чином це відбувається? Галопом по Європам, там перед днем народження думки про те, що я одягну, як я накрию стіл, чи куди я запрошу друзів і так далі. Навіть якщо ти вирішив цього року там не дуже особливо приділити увагу святкуванню, але все одно ти постійно на телефоні, ти приймаєш повідомлення, приймаєш вітання. Це, звичайно, класно. Взагалі існують різні теорії від того, яким чином краще провести день народження і е, чому приділити час в цей день. Е, от. Але я е, скомбінувала таку власну теорію, виходячи з аналізу і е, астрологічних аспектів, і нумерологічних, і енергетичних центрів чакр людини, і своїх власних спостережень. Тому хочу приділити увагу семи дням, які ми маємо перші сім днів після дня народження. Ну, в ідеалі, звичайно, приділити увагу і дням перед днем народження. По-хорошому, якщо людина практикує, якщо вона езотерик, вона знає, що піст, який ми тримаємо щороку, хтось по максимуму сорок днів, хтось хоча б сім днів, але він дуже важливий, тому що момент очищення перед днем народження, він, так би мовити, зумовлює підход нас, нашого внутрішнього я до моменту народження в цьому світі, тому що, що не кажи, все одно це таке собі маленьке обнулення. От, і чим частіше енергетично, фізично, емоційно ти підійдеш, тим більше в тебе вільного буде простору, куди ти зможеш монтувати нові мікропрограми позитивні, які будуть розвертатися певним благоприятним чином на протязі твого наступного року. Отже, що стосується посту, я особисто раджу, звичайно, сорок днів. Я практикувала, я можу сказати, що дійсно різниця відчувається. Або хоча б сім днів. Уникати вживання м'яса, ну, взагалі бажано продуктів рослинного виробництва, уникати інтимних стосунків, вживання алкоголю, лайливих слів. До речі, якщо ви маєте бажання відмовитися від е, <laughs> будь-яків у своїй мові, то от реально перед днем народження в ідеалі Відмовитись не матюкатися, і ти можеш вийти на рівень, що тобі це потім уже не хочеться. От. Крім того, важливо також приділити увагу моментам енергетичних практик, медитацій, віддати всі борги, проаналізувати, кому ти не, не довіддав там грошима, емоціями, часом і так далі, щоб потім тебе ці борги не почало збирати <laughs> Всесвіт, повертати назад в день народження або наступні дні після дня народження. От, тобто максимально підійти до цього свідомо. Що стосується моменту появи на світ, я пропоную зробити такий комплекс понять із біології, фізіології, із нумерології, із астрології, із енергетичних практик. Отже, перший день людина, дитина з'являється на світ. Вона з першим криком декларує «Я є, я прийшов в цей світ». І з цього моменту світ почне підлаштовуватися. І найближче оточення дуже активно почне підлаштовуватися під нового члена суспільства. І Всесвіт також виділяє такий зазор <laughs> для цієї людини, для її програм на це втілення. Тому в цей день бажано максимально присвятити своєму «я», своєму «я хочу», <laughs> я є, я маю на це право. Не вестися ні на жодні провокації, якщо тобі там пропонують якусь активність, яка тобі не дуже хочеться. Або е, ще якісь поради там тобі хтось дає. Тобто завжди відмітати в цей день і думати, що, можливо, чи, чи влаштовує тебе твій імідж, твій мейкап, твоя зачіска, можливо, ти щось переріс, тобі давно хотілося пофарбувати волосся в зелений, <laughs> от, або ще щось. Ну, тобто, а, в цей день присвяти собі. Я думаю, тут зрозуміло, от всі моменти, що я хочу, значить, я маю право і я це беру. Я про це заявляю. Тобто всі подарунки світу, будь ласка, я готовий прийняти. От. А, другий день, другий день це у нас вже про другий енергоцентр а, і про наш другий будинок гороскопу, який відповідає за ресурсність, за матеріальне. От. В цей день, якщо брати, наприклад, ту ж дитину для аналогії, в перший день вона заявила, що я є, і, будь ласка, приймайте мене, а в другий день уже починає найближче оточення підлаштовуватися а, і під біологічні ритми цього нового організму.
Коли він хоче їсти, коли він хоче спати, коли він хоче інші фізіологічні нужди справляти. І таким чином і людина в цьому житті не просто живе, вона хоче мати якісь певні надбання, якусь матеріальну базу. Тут і про ресурсність здоров'я, і про фінансову ресурсність, і про досвід, який ми набуваємо, щоб він нам приносив користь, а не тільки там печалі про те, про безцільно прожиті роки. От. Тому в другий день бажано себе потішити саме в матеріальному світі. Якщо є можливість, якщо, наприклад, вам подарунок по пошті прислали, заберіть його на наступний день. А якщо там вам хтось віддасть борг, ну тобто ми не беремо борг, ми не віддаємо борги, але якщо вам в цей день віддадуть, це також дуже прикольно. От, якщо є можливість, навіть можна трошки профорсувати події, там собі якусь купюру покласти на карту, і воно тобі прийшло ось на цифровий матеріальний носій, там я, я щось отримав. От. А, можна собі, звичайно, без, без фанатизму. Тобто, якщо ти, наприклад, дуже любиш е, чревоугодничать, то в цей день краще не треба. А, все одно приділяти трошки момент увагу чистоті. А, так, не, не брати в борг, це зрозуміло. Е, значить, якщо є можливість, можна собі якийсь цікавий подаруночок придивитися, щоб тобі хтось е, сходити разом в магазин і тобі купили в цей день. От, е, прийняти душ, якщо ти любиш душ, зробити собі якусь ароматичну ванну, е, сходити на масаж, в общем, зробити своєму тілу приємно, щоб цей досвід потім в тебе програвався найближчим часом, найближчим роком, що от тіло в мене <laughs> тіло в мене себе добре почуває, і якщо мені щось потрібно, то мої потреби будуть а, задовольнені. О, правильно сказала. На третій день. Третій день і третій будинок гороскопу у нас відповідають за наше найближче оточення. Тобто, якщо є бажання відсвяткувати день народження з друзями, то третій день для цього от максимально підходить. Ми в третього дня маємо зарядити себе приємними емоціями, тому що і третій енергоцентр – це також у нас астральне, це в нас про емоції. Сходіть якусь квест-кімнату відвідати, або якийсь цікавий фільм подивитися, або сходити на якийсь пікнік чи театр. Ну, максимально, що тебе може потішити, порадувати. Причому бажано, щоб це було щось не банальне. Тобто, якщо ти на протязі року щотижня ходиш в кіно, то ну, зроби собі, значить, якусь іншу активність, щоб організм а, мав можливість прийняти цю, цей новий досвід, перетравити, прийняти його, вбудувати в, свої, в свою матрицю, так скажучи, І зрозуміти, що угу, можна ще й таким чином проводити своє життя, ще щось цікаве, є, крім того, до чого я звик. Тобто якийсь новий бонус треба отримати. Дуже приємний, головне, щоб він тебе потішив твій настрій. Ну і, звичайно, своє оточення також. От, третій, ой, четвертий день. Четвертий день, як і четвертий будинок гороскопу, у нас відповідає за базу. За родину, за рід, за нерухомість, за батьків. А, відповідно, якщо вже і е, проводити день народження в родинному такому кровних родичів запросити, то четвертий день насправді найбільше до цього підходить. Не перший день. Перший день чисто про себе. А от четвертий день так. Можна, ну якщо ви вже відмітили все-таки в перший день з батьками, от, то четвертий день можна приділити увагу а, перегляду, що я би хотів змінити в своєму домі. Можливо, якісь гарні подушечки покласти, можливо, змінити, а, поставити меблі, якісь нові шпалери переклеїти, або якийсь цікавий декор купити, чи, чи мене влаштовує, от коли я приходжу додому, те, що я маю. От. Ну і також стосовно спілкування з близькими, можливо, подзвонити бабусі, якщо ви з нею не часто розмовляєте, батькам подякувати за те, що вони у вас є. От все, що стосується а, такого серйозного свого фундаменту, який тобі дає, в принципі, можливість бути в цьому світі а, таким <laughs> щасливим, щасливою людиною. От, тому що, ну, реально, наш будинок, наша, наша фортеця і наш рід, наш, наш, наш захист. От, е, п'ятий, е, п'ятий день. А п'ятий день – це гасло дня «Я велю». <laughs> От, і це наша е, п'ята чакра, е, це Вішудха. Е, ну, і якщо про будинки гороскопу, п'ятий будинок – це в нас про романтику, про дітей, про творчість, про хобі і так далі. Отже, якщо щодо стосовно провести день. В цей день нам бажано дарувати щось приємне своїм близьким, дарувати а, про, м, через свою творчість, через те, що ми можемо донести голосом, зробити руками, тобто а, приготувати якихось, якийсь смачний незвичайний десерт. Е, на, якщо ти малюєш картини, поділися з цими картинами. Якщо ти пишеш вірші, розкажи про це. Можливо, навіть запиши відеоролик, відправ своїм близьким, що я от займаюся таким-то, таким цікавим. От, приділити час дітям, або якщо ти дитина, якщо батьки потребують твоєї уваги в цей день, не відмовляти їм цьому ні в якому разі. Своєму партнеру влаштувати якусь романтичну прогулянку або запланувати похід кудись там в якийсь в лаунж-зону, послухати якусь музику цікаву. От. Обов'язково, тобто ми не тільки прийшли тут як <laughs> отримувати, ми прийшли ще й віддавати, віддавати своїм близьким, дарувати їм щастя. Тому п'ятого дня ми, будь ласка, через творчість, через те, чим багато, тим і раді. <laughs> От. Що ти можеш дати максимум приємне, будь ласка, треба ділитися з дітьми, з коханими, з близькими людьми, можна навіть з друзями, хоча все-таки п'ятий день це більше про, про романтику. От. А шостий день і шостий будинок – це в нас стосовно здоров'я і стосовно служіння соціумі. Тобто тут більше продумати стосовно роботи, проаналізувати, чи те, чим ти займаєшся, чи ти не переріс це. Можливо, ти можеш дати світові більше, ніж ти звик давати до цього часу. Можливо, ти хочеш змінити профіль своєї, своєї зайнятості. Ем, ну, насправді, нас, ну, можна проаналізувати кожному, звичайно, по-своєму, але щасливим тебе робить відчуття тому, що ти потрібен, що ти даєш цьому світу щось, щось унікальне, щось необхідне, і тобі цей світ за це вдячний. Тут уже не про близьких, тут уже про своїх клієнтів, про своїх колег, про те, з людьми, з якими ти спілкуєшся, коли ти а, виходиш за стіни свого дому. От. І чи тебе це влаштовує? Чи, можливо, ти б хотів якимось іншим чином комунікувати а, зі своїми, з, з таким колом своїх знайомих. І плюс здоров'я. Шостий будинок гороскопу в нас завжди звертає увагу про те, чи добре ти себе почуваєш. Цей день добре передивитися свої записи до косметолога, до стоматолога, можливо, оновити абонемент в басейн чи на йогу. Я би не радила якісь походи до лікарів реально, тому що перші сім днів, ну взагалі навіть два тижні, ну хоча б тиждень, тонкі тіла енергетичні достатньо крихкі, тому краще не давати так сильно втручатися комусь до свого фізичного чи енергетичного тіла, от, але продумати, чи ти там все, чи ти себе тішиш, своє тіло задоволене, от, чи ти там всі аналізи цього року поздавав, чи, можливо, там тобі муляє якийсь зуб, а ти давно на нього відмахуєшся. Тобто, от, шостого дня краще взяти і подзвонити лікарю, запитати, коли наступного разу можна до нього звернутися. От, це про шостий день. І сьомий день. Сьомий день – це коли вже а, Сонце в натальній нашій карті відходить, піднімається над лінією горизонту, і людина, яка вже там закінчила, як плод від народження, закінчив уже він школу, закінчив він уже якийсь вуз чи коледж, і він виступає в доросле справжнє життя. А так і ми, починаючи з сьомого дому, вже виходимо на новий рівень, рівень, а саме налагодження якихось бізнес-контактів, якихось ем, нових комунікацій, до яких ми не були звичні, будучи там учнем по життю чи студентом. Е, це нові м, обставини, які приходять в наше життя, е, новий досвід. Ем, якщо, наприклад, ви там з партнером, ну тут також так і про шлюб, про партнерство, про чоловіка і дружину. Якщо ваші стосунки вже переросли просто там зустрічання чи проживання сумісне, то, можливо, є, ем, варто задуматися про новий, новий крок. І якщо там чоловік, наприклад, було б добре продумати день, яким чином освідчитися. Якщо там дівчина, підняти питання, що ти там хотів би також, хотіла б перейти на новий рівень, тому що ти готова для певних... <laughs> Забула слово. А, тобто якісь нові обов'язки на себе, на себе взяти. От, якщо людина займається бізнесом, то в цей день добре проаналізувати, чи тебе влаштовують партнери, з якими ти весь цей час мав, мав справу, чи, можливо, вони тебе в чомусь тормозять, або потрібно перезаключити якийсь договір. До дванадцяти днів можна проаналізувати всі, всі будинки в гороскопу і продумати, яким чином присвятити кожен день.
І так далі.
От. Але я вважаю, що навіть семи днів буде абсолютно достатньо, якщо їх прожити вдумливо, подивитися, яким чином життя зміниться, а воно реально зміниться. Якщо цікаво, <laughs> буду рада далі розказати. Сподіваюсь, було цікаво і інформативно. Всім добра!